Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене Валерій звуть, і цим відео хочу розпочати такий цикл роликів, відео про біотичні принципи. Це буде саме біотичні принципи, і взагалом це велика тема природнього зростання громади, бо ми розберемо ознаки здорової церкви і чинники, які на неї впливають, розберемо спосіб мислення, який потрібен для того, щоб церква зростала самостійно, автоматично, як нам дуже бажають, як каже Біблія, само собою. Тому будемо починати. Обов'язково, якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь, обов'язково діліться коментарями, це дуже важливо. Як я завжди кажу, наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Підписуйтесь, також під відео будуть реквізити допомоги 23-й окремій механізованій бригаді та також допомоги капелану, тобто мені, Валерію, щоб виконувати свою службу у війську, щоб допомагати хлопцям, підтримувати їх і надихати їх на швидшу перемогу та живими та неушкодженими повернутися додому. Отже, починаємо. <clears throat> І так, вступ до біотичних принципів. Тобто це відео присвячене темі природного, російською естественного росту громади через застосування так званих біотичних принципів. Ці принципи є найскладнішою і водночас найважливішою частиною концепції природного росту. В основі підходу лежить ідея, що церква – це живий організм і її розвиток має підпорядковуватися законам природи. Ключові елементи концепції природнього росту громади. Перше – це 8 якісних ознак або характеристик. Це ті якості, які притаманні здоровій церкві. Вони визначають, що саме потрібно розвивати у громаді. Наприклад, наділення повноваженнями, духовні дари, пристрасна духовність тощо. Тобто більш докладно ми розберемо все це, кожен принцип, кожну ознаку здорової церкви в наступних подальших відео. Далі стратегія мінімуму. Це те, з чого складається взагалі <clears throat> розуміння природнього зростання громади. Стратегія мінімум. Аналізуючи профіль церкви, тобто коли ми аналізуємо церкву по цим 8 ознакам, ми знаходимо найслабшу якість, яка дала нам найменшу кількість балів. Робота над цим фактором автоматично підтягує інші сфери. Воно так працює. Слава Богу. Церква як організм розвивається цілісно. Покращення однієї частини впливає на всю систему. Насправді це причина, також причина, з якою дуже складно впроваджувати якісь зміни у своє власне життя, тому що насправді ви змінюєте не одну якусь сферу життя, а все своє життя. І вам потрібно буде підлаштувати усі сфери свого життя під цю Під цю одну дрібненьку зміну, щоб вона працювала скрізь і гармонійно вписувалася у все ваше життя. Далі біотичні принципи. Це 6 універсальних принципів, тобто гарна новина в тім, <laughs> що їх небагато, які діють у всьому живому і можуть бути застосовані до розвитку церкви. Це відео є вступом до серії роликів, де кожен принцип буде розкрито окремо. <clears throat> Нагадаю, друзі, ви на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, вподобайка, коментуйте, діліться своїми думками, діліться вашим досвідом, як ви будуєте живу церкву, яка сама примножується без там надмірних видимих зусиль, скажімо так. Ми йдемо далі. <clears throat> Отже, суть біотичних принципів. Біблійна основа така: Євангелія від Марка, 4 розділ, 26-28 вірші. Потім Ісус сказав: «Царство Боже подібно чоловіку, який висіває в землю зерно. Чоловік спить чи прокидається, а у цей час зерно пускає пагони і росте днями й ночами, як він навіть сам не знає. Земля сама творить зерно, спершу стеблину, потім суцвіття і нарешті повен колос. Отже, Царство Боже подібно до того, як людина сіє насіння, а земля сама собою дає зріст». Тобто людина виконує свою частину, сіє та доглядає, а Бог свою дає зріст. З цього ми бачимо, знаходимо, да, так, два учасники процесу. Людина, що створює певні умови для росту, сіє, поливає, очищує від бур'янів, та Бог дає життя і ріст само собою. Важливо не робити роботу за Бога, а зосередитися на створенні правильних умов. Ріст – це не лише кількість, а й якість. Справжній ріст – це зрілість, якість служіння, ступінь духовного розвитку. Отже, 6 біотичних принципів коротко. Перший – це взаємозалежність або сплетіння. Все в організмі пов'язано. Зміни в одній сфері впливають на інші. Трошки раніше я про це вже <clears throat> наголошував, тому що все в нашому організмі, в будь-якому організмі і в церкві, як в живому організмі, все пов'язано. І коли ви намагаєтесь змінити щось в одній частині цього організму, це обов'язково буде впливати на інші частини організму, і це вам важливо враховувати. <clears throat> Наступне – це множення. Наступний принцип – множення. Лідери і служіння мають розмножуватися, а не концентрувати владу. Тобто виховувати наступників собі, як сказав Ісус, да, зробіть мені учнів. І дуже часто я ставлю лідерам, служителям в християнських церквах одне просте питання: кого ти готуєш замість себе? Тому що саме це є розумінням успішного росту.
Наші можливості з вами, друзі, обмежені. І ваші можливості, і мої, якими б ви не були потужними служителями, все одно можливості обмежені. Обмежені фізично, обмежені в часі, обмежені нашими ресурсами. Тому нам дуже важливо навчитися виховувати і навчати учнів, які будуть продовжувати нашу справу, коли наших сил не вистачить, або ресурсу часу не вистачить, або ще чогось не вистачить. Коли це потрібно робити? Як тільки ви починаєте служити, вже потрібно шукати людей, які будуть робити це служіння, які зможуть через деякий час робити це служіння замість вас, щоб розвантажити, щоб ви мали час на відпочинок, на пошук Бога, на стосунки з Ним. Більш докладніше вже в окремому ролику по конкретно цій темі. Наступний третій принцип – це перетворення негативної енергії в позитивну. Тобто труднощі та проблеми можуть стати джерелом розвитку. Цьому важливо також навчитися не тікати від труднощів і проблем, а використовувати їх для власного розвитку, як власного тіла, так і церкви, як тіла Христового. Наступний принцип – то багаторазове використання або циклічність. Ресурси, досвід, ідеї мають використовуватися знову і знову. Більш докладніше в окремому відео, тому що там є цікаві нюанси використовування цього принципу, на які більшість, дехто не розуміє або не звертає уваги, а вони дуже важливі, ці нюанси саме. Наступний – це симбіоз, співпраця, коли різні елементи підсилюють одне одного. Це те, що Бог заклав в Біблії, і те, що Ісус сказав про любов між кожним із нас, коли дари один одного підсилюють наше служіння. І останній – це функціональність, тобто все має служити спільній меті та бути корисним. Це аналіз служінь, <clears throat> чи виконують вони насправді свою функцію, чи допомагають вони дістатися саме тих цілей, саме тієї мети, заради якої вони створювалися. Практичне застосування. Біотичні принципи діють у природі, організмах, сім'ї, церкві, вихованні дітей тощо. Завдання лідера – навчитися помічати і впроваджувати ці принципи в своїй громаді. Лідерство на основі біотичних принципів – це делегування, розвиток інших лідерів, зменшення навантаження на себе. Іноді я ще кажу, це підвищення виробничих потужностей, коли ти не сам <clears throat> на грані своїх можливостей і сил несеш служіння та виконуєш все, що Бог планує, забажав від тебе, а ти помножуєш учнів, які допомагатимуть тобі виконувати це служіння, щоб, по-перше, в тебе був час на відпочинок, на пошук Бога, на зростання, тому що зростаємо ми саме тоді, коли відпочиваємо. Запитайте в спортсменів, що м'язи ростуть саме тоді, коли ми спимо. <clears throat> І це важливо, щоб в нашому служінні було достатньо часу для відпочинку, для перезавантаження, для відновлення своїх сил. А в сьогоднішніх реаліях, в такій швидкості, в якій ми живемо, в такому навантаженні, без учнів, без послідовників, без людей, які будуть продовжувати твою справу, без твоїх наступників, це майже неможливо. <clears throat> Далі. Висновки. Отже, природний зріст церкви досягається через співпрацю людини і Бога, а не через технократичний контроль чи пасивне очікування. Біотичні принципи – це універсальні закони життя, які забезпечують довготривалий і якісний розвиток. Їх можна і потрібно навчатися, щоб церква ставала зрілою, здоровою, здатною до саморозмноження та впливу на світ. Отже, <clears throat> це сьогодні був вступ до біотичних принципів. Далі ми будемо розбирати кожен окремо, більш глибше розбирати, що це таке насправді, як вони виглядають у нашому житті та як ми можемо це застосувати для свого життя, для своєї сім'ї, для своєї церкви або бізнесу. Тобто принципи, я завжди кажу, що відмінність або гарна відмінність принципів – це те, що вони працюють абсолютно скрізь. Через те, що вони не мають форми, вони можуть втілюватися в будь-яку форму, яка вам потрібна для вашого успіху, для вашого розвитку. І ще раз нагадаю, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь, вподобайка, коментар, обов'язково коментар. І під відео також нагадаю і реквізити для допомоги бійцям 23-ї окремої механізованої бригади та особисто мене, капелана цієї бригади, щоб якісніше та більш повно мати змогу виконувати служіння капелана бригади, досягти кожного серця, дати опіку кожному бійцю, щоб якнайшвидше ми змогли вибороти нашу з вами перемогу та відсвяткувати її разом. До нових зустрічей, друзі, на моєму каналі. Слідкуйте за оновленнями та заходьте, будемо вчитися разом. Збудуємо потужну, міцну українську церкву.